Так як в Тіктоці ви бачите дуже багато реклами ось такого відрізного круга Songki по нержавейки чорнухи, який продає Руслан, я вам вирішив зробити тест-драйв. У нас на тест-драйві буде Songki, Globe Ceramic та Reka Inox. Так, перше враження від мене було дуже погано, тому що цей круг почав бити, і я зразу взяв інший, для того, можливо, то просто поганий круг. І зараз будемо робити тест. В тесті ми будемо враховувати два показники: це швидкість різу та якби як зношується круг. Так, то буде, зараз вам покажу секундомір. Все ми будемо різати одинаковою болгаркою для одинакових показників. І зараз одіваємо. Першим буде. А, останнім буде сон. Ні, першим буде Songki. Ну, перше, що можу відмітити, він погано надягається на саму посадочну якби гайку, він трошки менший. З цими у нас немає ніяких питань. Що з одним, що з другим. Тут європейська якість. Ну, Songki трошки погано. Зараз ми його все рівно якби закрутимо. Так, зробимо секундомір. Будемо ми різати 10 різів ось такого 12-го кругляка. Думаю, того вистачить для тесту. Так що, поїхали. Зробили ми 15 різів за 2 хвилини 50 секунд, плюс-мінус. Так, не знаю, звісно, скільки залишилось у нас остатку, ну, але не сідає він. В нього один мінус, що в нього дуже маленьке посадочне і воно трошки гнеться. Інколи його можна погано закрутити, так як видно я цей перший круг, і він почав у мене бити. Потім інший у нас Inox Reka. Одне з мінусів, зараз, скоріш за все, нагрівся пруток, і воно в кінці почало набагато якби більш погано різати. Ага, у нас сів секундомір. Ну, потім я вам покажу на камері, тому що в мене сів цей телефон, скільки секунд буде різати оця Река Inox. Так само ми робимо 15 різів і поїхали. Зробили ми 15 різів. Ну, там у вас буде на екрані час, за який ми то відрізали. Опа. Це проблема маслінового круга, тому що іскри вроді були далеко, але він все рівно загорівся. Тож треба бути дуже обережним, коли працюєте з ним. Зараз я його, звісно, потушу. Але то мелочі життя, як кажуть.
І тепер у нас на тесті буде кераміка, ось така. Ну, це щось схоже на Клінспор, але трошки інакша фірма. Зараз я тебе відкладу, обвертаємо пруток і починаємо різати. Час, за який ми, опа, то заріжемо, якби буде на екрані. Тож поїхали. Вроді було 15 різів, трошки збився, тому що мене почало пекти з іншої сторони сам пруток. Тож таке. Ну, зараз саме головне, це у нас буде тест того, скільки воно у нас зробило різів. Так, зараз ми візьмемо рулетку. І Сонгхі у нас показав результат, блін, 123 мм. Ну, майже не зносився. Река Inox 124,5 мм, то есть Керамік Globe. І Река Inox 122 мм. Ну, скоріш за все, тест якби не показковий. Ну, можна сказати, що Сонгхі трошки зносився, цей теж трошки зносився, а Керамік Globe, ну, майже не зносився. Ну, це трошки інакший рівень круга, звісно. Не знаю, на його набагато довше вистачає. Але, якщо чесно, я думав, він буде більш гірше рубати. Зараз ще покажу показники часу. Та й таке. Ну, за свої гроші не знаю, тому що я ці купляю таку саму приблизно ціну, ну, трошки дорожче, ніж цей Сонгхі. Не знаю, звісно. Ну, не такий поганий, як може бути. Одне, що в нього оця штука трошки менша, ніж якби посадкове на гайці, і він інколи може виляти. А так, в принципі, можна користуватись. Тож можете купляти круг Сонгхі, але краще користуватись якоюсь більшою якістю.